Black Myth Wukong виходить уже за десять днів, представлено фінальний трейлер, а також з'явилася нова інформація про гру, якою я хочу поділитися з вами в цьому відео. Західні колеги вже пограли в новинку кілька годин і описують її як суміш Souls-like та Devil May Cry з елементами нового God of War. Гра отримує позитивні відгуки, особливо хвалять плавність бойової системи та майстерність, з якою король мавп володіє своїм посохом, оскільки іншої зброї він не визнає. У грі відсутні блокування ближніх ударів, є тільки ухилення. Те, що летить у нашого героя, можна відбити посохом, і на цьому це все, що нагадує нам блокування. Постійно ухилятися від ударів також не вийде, після трьох кувирків потрібно трошки перечекати, перш ніж повторити цей маневр. Виносливість Вуконга також не безмежна, тому потрібно навчитися вибирати правильний момент для нанесення удару і ухилення від атак ворогів. Після вдалого ухилення час трохи уповільнюється, що дає більше вікон для атак. Час уповільнення відрізняється для звичайних ворогів і босів, а деякі з босів можуть навіть навчити короля мавп новим прийомам. Під час бою з босами важливо вивчати їхні звички та удари, адже виконання певних умов може привести боса на другу фазу. Також бос може перейти на наступний рівень, якщо йому завдати багато шкоди за короткий проміжок часу, що зробить бій складнішим і цікавішим. Ті, кому пощастило вже пограти, відзначають, що кожні п'ятнадцять хвилин доводиться боротися з босом або міні-босом. На початку гри може бути складно, адже мало пляшечок для відновлення здоров'я та й самого здоров'я не так багато. Після смерті втрачається невелика кількість досвіду, який у грі називається воля. Але як тільки ви наберете достатньо волі для отримання очка вміння, його вже ніхто не забере, і ви зможете витратити його на покращення біля спеціального храму або місця відпочинку. Гра відчувається досить лінійно, що логічно, оскільки сюжет базується на легенді з певними поворотними пунктами. Цікаво виглядає механіка перетворень. Вуконг може приймати вигляд мухи для прихованого пересування серед ворогів або ставати кажаном для переміщення світом. Для бою також є варіанти. Король мавп може перетворюватися в кам'яного жука з підвищеним захистом або в лютого вовка з вогняною палицею. До речі, ця форма вважається найсильнішою для бою. Під час перетворення з'являється додаткова смужка життя, тому ці вміння потрібно використовувати з розумом у складних битвах або під час переходу противника на наступну фазу. Гра буде адаптувати тактику та підлаштовуватися під гравця в міру проходження. Розробники зробили все, щоб герой думав і шукав нові шляхи для подолання перешкод та ворогів, оскільки не можна буде пройти гру з одним набором вмінь, яким би сильним він не був. Навіть знайшовши потужну зброю, звичайних ворогів стане легше знищувати, але боси залишаться серйозним випробуванням для вмінь і тактики.
У демоверсії показано кілька бойових стійок, які можна буде змінювати під час бою, швидко наносити удари на близькій відстані або подовжувати посох, щоб піднятися вище над полем бою. Все це за вашим вибором. До речі, за допомогою останнього вміння можна як уникнути ушкоджень по площі, так і завдати потужного удару по ворогу. Гра обіцяє бути дивовижною з вражаючою графікою та динамічними боями. Однозначно чекаємо. Поділіться в коментарях, чи плануєте ви занурюватись в проходження Black Myth Wukong та взагалі, які враження від роликів. А на цьому у мене все. Чекаємо релізу.